Всім добрий день. Сьогоднішнє відео буде про гортензії, а саме про укорінення їх почкою. У мене ось вони були висаджені в такому лоточку і весь час були під накриттям. Я їх робила 1 лютого. І деякі вже гортензії з цього лоточку, зараз вам буду показувати, я вже висадила. Ось вони в мене, бачите, ростуть вже в стаканчиках. Тут їх 4 рослинки, і теж я їх тримаю в такому судочку, і ще поки під теж накриттям. Теж вони зараз у мене в такому парниковому стані. Кожний ранок я їх оприскую. Дивіться, хочу вам показати зараз рослинки, які вже теж укорінилися. Ось, і я їх буду висаджувати. Так, чекайте, буду дивитися по сортах, тому що, так, це у мене зараз Skyfall. Ось у мене такі рослиночки. Ой, вже, бачите, вона навіть у мене вже і росте. Ось таке коріння. Бачите? Ось. І сьогодні вже з таким корінням його треба пересадити. Я хотіла це зробити чуть, ну, на пару днів раніше, але, знаєте, ну, просто не вистачає зараз часу. Тобто на сьогоднішній день ось так. Я зараз... У мене ґрунт, як завжди, Еко Плюс. Я купую його в Епіцентрі. Для гортензії я вже користуюсь ним не перший рік. Дуже непогано. І так, ось так, друзі, висаджую в стаканчики і сприскую водичкою. Ну і, звичайно, провожу маркування. Дивіться, щоб багато теж вас часу не займати, хочу показати вам іще рослинки, які теж укорінилися, щоб це не було так, що я один вам показала. Ось поларбір. Ой-ой-ой. Зараз зачепився. Дивіться, бачите, теж така корінева. Бачите, ось такі корінчики. Теж дуже непогано. Зараз ще покажу. Ось іще. Ось такі. Тобто укорінення йде повним ходом. І не тільки це, і тут вони всі вже, бачите, починають укорінюватися. Дивіться, там видно корінчики. Це ще поки ні. Тут уже теж росте. Ось зараз покажу, розверну. Ось росте, бачите, вже ось воно теж коріннячко.
І тут теж вже росте, ось теж хочу вам показати, бачите, вже піднімаю його ось такий проросший. Так що, друзі, для укорінення почкою в мене пройшло місяць, пройшов. Деякі укорінились, а деякі, от сьогодні я їх розсаджую. Сьогодні у нас 7 березня. Якісь трошки швидше, якісь пізніше, але укорінення пройшло дуже непогано. Навіть такі маленькі, ось бачите, зараз покажу, теж хочу, зараз вам покажу. Такі навіть маленькі, бачите, почечки, але дивіться, яке гарне коріннячко. Буду всі їх висаджувати. Ось і зараз хочу з вами поділитися своїми спостереженнями. У мене ще багато рослинок, багато почок, які теж укорінюються. Зараз починають укорінюватися. Є ось такі малесенькі, дивіться, бачите, бобо. Ось такі малесенькі. Вони пізніше, вони ще зараз не укорінені, вони пізніше в мене висаджені, але це низькорослий гортензія. І я хочу вам сказати, що ось такі малесенькі почки. У мене от висаджено на сьогоднішній день бобо і висаджено Полістар і Little Lime. І що я хочу сказати? За моїми спостереженнями, мені здається, це самі витривалі сорти. Я не знаю, з чим це пов'язано, але вони всі, знаєте, були випади. Десь, ну, я не можу сказати, що це були великі випади, але вони були. І що я хочу сказати, що випади були саме в гортензіях, які великорослі. Що я можу вже сказати, за низькорослими сортами не було ні одного випаду. З чим пов'язано, не знаю. Але якось так. Давайте покажу вам ще гортензії, які у мене є на укоріненні, теж хочу вам показати. Низькорослий теж сорт Little Lime, що я вам казала. Дивіться, бачите, теж які малесенькі почки. Але нема ні єдиного випаду. І дивіться, вже вони починають навіть і укорінюватись. Ось така малесенька, зараз попробуємо, почечка, бачите, і вже починає укорінюватись, вже корінчики дають. І я хочу вам сказати, що вона раніше в мене почала укорінюватися, ніж за місяць. Напевно, неділі 3 пройшло. І ось вона, я чомусь, ну, не зробила маркування числа, напевно, поспішала. І вже, бачите, вони починають у мене укорінюватися, і теж, бачите, як гарно виглядають. Це теж низькорослий сорт Little Lime. Мені, напевно, зі всіх гортензій, які у мене є, мені здається, він самий невибагливий. Тепер дивіться, ось у мене теж гортензії.
Ось тут у мене висаджено два сорти, ось тут і ось тут. І бачите, теж вони вже почали укорінюватися. Ось, бачите, видно, зараз коріннячко, не щоб я їх не піднімала, бачите, вже пішло укорінення, теж треба пересаджувати. Ось, що я вам хочу сказати. Ось <laughs> так якось в мене вийшло, що я в цих плошечках посадила, і інші плошечки у мене були з такими, бачите, ось, напевно, в минулому році, коли я висаджувала, то, бачите, в мене були такі ось зроблені надрізи. Що я хочу сказати? Що, напевно, ось якщо плошечка не закрита повністю от герметично, то не треба ні провітрювати, нічого. Ось вони завдяки ось цим отворам дихають, і мені здається, що набагато краще, тобто себе почувають тут почки, і вони не загнивають. Якщо закрито, зараз я вам покажу ще такий приклад, то вони загнивають почки, то мені здається, від того, що нема постійного провітрювання. А тут, бачите, є отвори і є постійне провітрювання. Ще у мене є ось такі теж гортензії, бачите, малесенькі, під кульочком. І я їх, скажу вам чесно, теж не зовсім герметично закриваю. Тут трішечки, щоб було провітрювання. Теж вже почалося, бачите, ось там, я зараз покажу, ось укорінення. Бачите, корінчики вже пішли. Ось так, що поки ще маленькі, але вони вже з'явилися. Теж, бачите, теж така ось в мене плошечка, і теж з отворами. І тут себе теж непогано почувають гортензії. Ще, правда, вони не укорінюються. Ваніла Фрайс, це 9 лютого я його укорінювала, тому що трошки зарано, але, бачите, гарні такі почечки. Так. Далі хочу показати, ось в мене, бачите, гортензія в такому ось, в такій плошці. І я її закривала. Ну, ось так мені захотілося. Це в мене гортензія без назви. Я просто не знаю, як вона називається. Дуже красива, але... І тут була повністю вся плошечка. І що я хочу сказати? Все, що залишилось. Тоді, коли я почала її трошечки відкривати, щоб було постійне провітряння, ось коли її просто отут защемляла, а тут я почала, отак, бачите, лишати, і в неї тут є можливість дихати. Тоді вона перестала загнивати. Ну, це мої спостереження, може в когось по-другому, я не знаю. І ще хочу вам показати, у мене вже є укорінені гортензії великолисті.
Ну, мені здається, я не знаю для кого, але знову ж по моїм спостереженнях, ці гортензії укорінюються набагато краще, з ними ніяких майже проблем нема. І якщо для новичків, хто хоче, ось бачите, там корінь навіть видно, я вже їх розсадила просто в стаканчики. Для новичків, то мені здається, що треба починати з великолистих гортензій. Ось вони у мене, бачите, тут ще на укоріненні у мене вони, тут в мене два сорти. Я їх кожний ранок збризкую. І що я хочу теж сказати, те, що великолисті гортензії вологу, якщо таки збризуєш їх кожен раз, вони вологу переносять набагато краще, аніж гортензії, які ми теж розсаджуємо почкою, волотисті. Бачите, ще в мене один судочок теж, бачите, рожеве диво. І зараз я вже їх висадила днів 3 назад, і зараз потрошки отак відкриваю, збризкую і привчаю до повітря, до сухого повітря. Такі гортензії на сьогоднішній день. Дякую всім, що були зі мною. Якщо щось ви взяли для себе, я рада. Діліться теж своїми спостереженнями. Всім гарного дня. Залишайтесь зі мною на каналі, якщо цікаво. Пишіть коментарі. Всім мирного неба і до слідуючих відео.